В попередньому відео я говорила, що Ель і Бакс – це не єдині новини моєї котячої родини. А це відео для того, щоб розповісти, власне, все. По-перше, захворіла я. А, так, я вирішила, що серпень – це саме той місяць, коли потрібно захворіти. А, ну, але якщо я знаю, який перебіг моєї хвороби, якщо це, звичайно, застуда, скільки днів я буду там в відключці, як це все буде проходити, ну, це неприємно, це вибиває з колії, але, ну, це життя, це просто застуда. То коли хворіють мої коти, а зараз саме так, це для мене найважче. Зараз у мене хворіють Марк і Марковка, і знаєте, коли це якесь загострення хронічної хвороби, то, ну, це неприємно, але це не страшно. А коли не зрозуміло, що з ними відбувається, і отак от синхронно ми всі захворіли, до речі, помітила таку тенденцію, що коли хворію я, хворіє одразу хтось із моїх котів. Ну, або навпаки це відбувається, я хворію, коли вони також починають хворіти. Це мені не дуже подобається. Сьогодні от, йдемо з ветеринарної клініки і покажу вам наш похід до ветеринара. Сидимо зараз в клініці, крапаємося з морковкою. Вона не дуже рада такій участі, але мені якось байдуже, я хочу, щоб вона була здорова. Вона сопротивляється <laughs> всіма силами, але треба її відкапати, треба її вилікувати. А ось там от сидить котик, безпритульний черговий котик після кастрації. А це... Боже, забула, як його звуть. Як... Гарік, точно. Катуся. Катуся. Ну що ти? Ти заметає, заметає лапку ще. Поза йогі. Я вся в шерсті. Ви, до речі, знали, що найкращий спосіб позбавитись від шерсті на одязі – це скотч. Дешево і сердито, да, морківка? Дивись, яка в тебе красива лапка. Злюща, яка морковочка злюща така, да?
Піду візьму ванпік. Боже, я вся просто... Марковка, все ради тебе, все заради тебе. Гарік. Я надіюсь, вона буде лежати. Марковка. Взагалі може здатися, що мені дуже весело, ну, мені абсолютно не весело. Бо вона за ці дні, поки ми лікуємося, вона дуже схудла. Я не знаю, скільки вона втратила, ну це отака от кожа і кості. Рюкзачок закинь, пожалуйста. Хвост тіліпається. Давай, ну це вкусненько. Вона дуже погано їсть, це ванпіки, це, може, єдине, що вона їсть з великим задоволенням. Ну і багато ходить в туалет. Ще треба якось зібрати її кал на аналіз, відправити, подивитися, що там. Вони мене колись доконають. Щойно прийшла з роботи, а тут ось така картина.
Того дня у Маркусіка напухла лапка, і він міг ходити тільки на трьох. Зараз все нормально, але треба його звозити на рентген, перевірити, що воно таке було. Можливо, якось не так стрибнув кудись, чи я не знаю, чесно. Зараз в пріоритеті, звичайно, Марковка, бо в неї стан погірше. Ось таке, якщо у вас є котики, ви маєте розуміти, що інколи, на жаль, вони хворіють і потрібно робити все для того, щоб вилікувати їх, звертати увагу на їх стан і бути постійно поряд.